Харків вкотре обстріляли російські війська. У середу ввечері ворог вдарив по спальному кварталу Шевченківського району. Пошкоджено п'ятиповерхову будівлю, 5 автівок, багато вікон вибито. Постраждали двоє осіб. Тим часом обстріли на Харківщині не вщухають.
На Харківському напрямку з початку доби підрозділи наших військ успішно відбили 4 атаки противника на напрямках: Пильна Липці, Лук'янці-Слобожанське, Пильна-Слобожанське, Муром-Стариця. На Куп'янському напрямку українські підрозділи відбили 20 атак противника. В той же час бойові дії ще тривають на напрямках Кислівка-Іванівка, Котлярівка-Піщане, Куземівка-Стельмахівка, Ковалівка, Новоєгорівка. В окремих районах в результаті інтенсивного вогневого впливу противника наші підрозділи здійснили перегрупування на більш вигідні позиції.
Протягом доби ворожі війська спричинили 6 пожеж в Ізюмському, Чугуївському, Харківському районах області та в місті Харкові. 4 з них виникли в екосистемах на загальній площі 43 гектари. Ще 2 пожежі трапились у приватних господарствах.
Вдень рятувальники ДСНС проводили аварійно-рятувальні роботи у житловій 20-поверхівці в центрі Харкова, яку значно пошкодили російські терористи бомбовим влучанням. Для ліквідації завалів та аварійності понівечених конструкцій було застосовано 2 одиниці важкої інженерної техніки – автокран та колінчатий підіймач. Працювала верхолазна група та рятувальники аварійно-рятувальної частини. Роботи тривали 2 дні і станом на 17-ту були завершені. Рятувальники, поліцейські та представники місцевих громад продовжили проводити евакуацію населення з прикордонних населених пунктів. У проміжних евакопунктах працювали психологи ДСНС.
Від початку активних дій ворога з населених пунктів рятувальниками, волонтерами та поліцією евакуйовано понад 8700 жителів з небезпечних прифронтових населених пунктів Харківщини.
Упродовж доби російські військові застосували проти мирного населення Харківщини реактивні системи залпового вогню, ракети, авіацію, артилерію, безпілотники та міномети. Внаслідок ворожих обстрілів поранені цивільні громадяни. На місцях подій працювали слідчі криміналісти вибухотехніки. Триває евакуація населення з прифронтових районів Харківщини. Екіпажі поліцейських вивезли людей з населених пунктів Вовчанської, Липецької, Циркунівської громад, які потерпають від постійних обстрілів росіян.
Українські ж війська продовжують виконувати оборонні та стабілізаційні заходи у Вовчанську та тримають ситуацію там під контролем, повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Згідно інформації президента, сили оборони частково стабілізували фронт на Харківщині. Леся Копелюк, Дмитро Нгуєн, Єгор Мікенін, Харків новини.
ЗСУ частково стабілізували фронт на Харківщині. Про це повідомив президент України. Сили оборони відбили атаки окупаційних військ у районі Слобожанського, Вовчанська, Стариці та Липців у Харківській області. Інтенсивність бойових дій у прикордонні зросла, але ситуацію вдалося частково стабілізувати, зазначив Володимир Зеленський. Російські війська просунулися не більш ніж на 8 кілометрів від кордону в Харківській області, йдеться в аналітиці Інституту вивчення війни. А сам темп російських наступальних операцій на півночі Харківщини продовжує знижуватися. За даними Києва, російські сили намагаються досягти тактичних успіхів у районі населених пунктів Лук'янці та Вовчанськ, але українські контратаки та удари артилерії та безпілотників не дають їм закріпитися в цих районах. США готує нову партію допомоги Україні. Мова про новий пакет військової допомоги для підтримки сил оборони у запеклих боях проти російського наступу в Харківській області. Про це повідомила на брифінгу прес-секретар Білого дому. Що саме увійде до нового пакета допомоги, там не уточнили. Однак зазначили, що США прагнуть підтримати ЗСУ в районі Харкова, де українські сили ведуть запеклі бої. Крим знову атакували. В районі аеродрому Бельбек під окупованим Севастополем вдруге за добу лунали вибухи. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ. За їх даними, пошкоджено головний артилерійський склад російських загарбників. За інформацією партизанського руху, влучання та детонація відбулися на головному складі ракетно-артилерійського озброєння військової частини. На цьому складі зберігалася більшість ракет для літаків Су-27, Су-30 та Міг-31. Російський диктатор Володимир Путін прибув до Китаю для переговорів з Сі Цзіньпіньом. BBC News інформує, що за оцінками аналітиків, Путін захоче ще раз підтвердити підтримку Китаєм Росії, особливо її економічних відносин і потоку китайського виробничого обладнання та технологій, які є критично важливими для воєнних зусиль Москви. Пекін же поки продовжує надавати Москві ключовий економічний порятунок, щоб допомогти пом'якшити удар західних економічних санкцій. 16 травня в Україні відзначають День вишиванки. Все почалося зі студентської акції у Чернівцях близько 20 років тому, а потім перетворилося на загальнонаціональне свято. За останні роки вишитий одяг став частиною повсякденного образу багатьох – від політиків, блогерів до школярів і студентів.
Увечері були вибухи і була пошкоджена будівля гуртожитку. Туди влучила ракета попередня С-300, але, на щастя, знаєте, не було таких великих руйнацій. Страждали двоє чоловіків, їх забрала карета швидкої допомоги. Я був на цьому місці, але дуже багато людей було налякане, бо там перебували люди, які переїхали до нас, були вимушені переїхати з інших районів Харківської області. Що стосується ночних обстрілів, то так, було влучання двох ракет і взагалі пошкоджено було за ці обстріли 11 будинків. Зараз працюють наше комунальне підприємство для того, щоб усунути всі ці руйнації, які робили росіяни. Щодо обстановки, яка у місті, то ніякої паники, ніякої такої відтока людей немає. Спокійно всі працюють, всі займаються своїми справами, працює громадський транспорт, працюють підприємства, і жизнь іде, жизнь тече, і це все можливо завдяки нашим славетним військовим, які боронять нашу землю, які захищають наше місто, місто Харків, і захищають нашу Україну.
В цьому дворі, що у Шевченківському районі, майже жодного вцілілого вікна. Все повилітало в результаті чергового прильоту. У вівторок Харків 7 разів били з авіації уніфікованими міжвидовими плануючими боєприпасами калібру 30 сантиметрів. Загалом пошкоджень зазнали близько 20 багатоповерхових житлових будинків. Постраждали і харків'яни – 21 людина, серед яких 7 чоловіків, 11 жінок та троє дітей. На другий день після прильотів міські комунальники продовжують усувати наслідки обстрілів.
Працюємо з 7 години ранку, вивезли понад 100 кубів вже сміття. Багато габаритного сміття, скла, гілки, колоди. Люди працюють більше 100 чоловік. Люди виносять сміття зі своїх квартир. Ми намагаємося одразу все прибирати. Роботи багато, але ми справимося, ми харків'яни, ми незламні. Все буде добре, все буде Україна.
Тільки в Шевченківському районі після прильоту КАБа було пошкоджено більше 1100 вікон. На сьогоднішній день роботи виконуються на усіх домах, які тут є, і виконано десь порядка вже 40% всіх об'ємів робіт. Також у нас були прильоти у Київському районі. Наші підприємства вчасно почали роботу і на 95% там робота вже виконана. Там, де є мешканці, ми заходимо в квартири і зсередини їх закриваємо. Там, де мешканців немає, ми з автодрабин дотягуємося і також питаємося максимум закрити контур цих квартир. Всі комунальні підприємства працюють, працюємо ми злагоджено для того, щоб як можна швидше ми могли усунути ці наслідки, які у нас є.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Їм довелось залишити все, що наживали роками, та покинути власну домівку. Хтось вже бачив своїми очима, як було знищено бомбами власне подвір'я. Хтось взагалі не знає нічого та молить Бога, щоб не було влучання. У кожного в очах біль. Біль війни.
Аби ви побачили, як воно не те, що я думав, що горнуть у всю вулицю. Страшне взагалі. Я ніколи такого не бачив. І б'ють, і вертють, і палють, і, ну, я не предскажу. Страшне діло. А тоді на другий день вроді трошки потихшало. Ну, може, ми не поїдемо. Так вони в 7:30, як дали нам, так я єлі вискоку сюди за Волчу. Страшне діло. Голова болить ось оцих тих суматошних.
Там уже не можна жити. Там все горить, все взривається, дома розрушаються, все. Мені теж там прилітало з усіх сторон, ну так як у п'ятницю було, такого ще не було. Хазяйство бросив там все, і кролі, і утки, і кури, цеплята маленькі. Ну там ще сусідка осталася, вона ще не виїхала, я не знаю. Вона поглядає, там я її оставив, щоб вона дивилась, ключі віддав, щоб вона ходила. А вивезти, як його туди вивезти?
Всіх переселенців з Вовчанська, Липців та прилеглих населених пунктів, які прибули до Харкова, реєструють і надають необхідну допомогу у спеціальному центрі. Їжа, речі, грошова допомога. У кого немає документів, допомагають у їх відновленні ось у цьому міському центрі.
Тут є всі умови для людей, які потребують послуги. І в першу чергу послуги стосовно відновлення тих документів, які люди втратили.
У військовий час ця послуга стала більш актуальною, особливо коли к нам пішли люди зі статусом внутрішньо переміщеної особи, хтось загубив ці документи, у когось вони згоріли, когось вони втратили ці документи, коли були обстріли. І ми маємо можливості ці документи відновити. Для цього в нас працює центр інтеграції для осіб, які не мають постійного місця проживання. І працює регістратура, ми їх реєструємо, цих людей, ми збираємо документи, щоб відновити, паспорт відновити, ще якісь документи, чи пенсійні посвідчення, чи ще які документи. Є фахівці, які цим займаються, є благодійний фонд, який за нашим зверненням теж допомагає нам. Я хочу сказати, що ця робота налагоджена, вона ведеться багато років, тому тут людина може знайти прихисток, деякий час тут перебувати. Вона буде навіть накормлена, їй нададуть медичну допомогу, і юридичну, якщо треба. Тобто система працює. Обласний евакоцентр знаходиться тут неподалік від нашого центру, і вони між собою спілкуються і завжди спілкувалися. І якщо у людини дійсно немає куди дітися і немає документів, то є можливість цю людину спрямувати сюди, тут її зустрінуть і зроблять все як треба. Війна – це таке явище, яка чи згуртовує людей, чи розлучає. А стосовно міста Харкова і харків'ян, я хочу сказати, що війна нас дуже всіх згуртувала. Ми допомагаємо один одному, наші структурні підрозділи і представники влади місцевої роблять все, щоб люди, які потрапили в якусь таку критичну ситуацію, знали б, куди звернутися, мали б змогу отримати необхідні послуги, мали б змогу отримати медичну допомогу. Тобто все працює, все скоординовано, ланцюжок відпрацьований, людину передаємо, що називається, з рук на руки для того, щоб зробити все як треба. Ну, це Харків.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Військова допомога для сил оборони, які дають відпір окупаційним військам на Харківщині, та розміщення переселенців в Одесі. Ці теми стали предметом онлайн-зустрічі мерів Харкова та Одеси. Під час розмови домовилися, що муніципалітет Одеси напряму допомагатиме бригадам всім тим, що їм необхідно на даний момент. Такого формату підтримка ЗСУ, як показує досвід, набагато ефективніша, зазначив Ігор Терехов.
Дякую тобі, перш за все, за Таку твою позицію. Дійсно, і до війни, і з початку війни, і зараз ми друзі, ми міста, які поважаємо, і дуже такі тісні стосунки у нас є між нашими містами. Я пам'ятаю, коли з першого дня війни ти нам допомагав, і медикаменти відправляв у Харків, і дуже багато зробив, і гуманітарну допомогу, і продукти харчування, тому дуже вдячний тобі за це. Так, зараз йдуть бойові дії, дії йдуть в Вовчанському напрямку, в Липецькому напрямку. І дійсно дуже вдячний тобі за твою пропозицію, на яку що ти відгукнувся щодо підтримки і військових.
Ще одне важливе питання, що стало дуже актуальним під час активізації ворожих військ на харківському напрямку. У зв'язку з евакуацією прикордоння, наголошує мер Ігор Терехов, люди потребують прихистку. Харків зі свого боку допомагає чим може. Щоправда, Одеса до цього питання теж може долучатися, зауважив харківський міський голова.
Ми допомагаємо військовим, вони отримують все те, що їм сьогодні необхідно, ми перераховуємо кошти, все. Я б тебе просив сконцентруватись, знаєш, на чому. Дуже багато сьогодні людей, які вимушені переїжджати, і ми евакуйовуємо їх у Харків. І дуже багато людей, які хочуть дійсно приїхати і до Одеси у тому числі. Тому, якщо буде така можливість, то пропрацюй, щоб розмістити там людей, десь є люди з інвалідністю, десь діти, знаєш, ну, все ж таки і морський клімат, і все, і безпекова ситуація, ну, більш-менш стабільна. Так, розумію, що вас обстрілюють, але нема таких активних бойових дій. Тому, якщо буде можливість, я б дуже тебе просив, щоб ти подивився на цей момент, щоб люди могли приїхати до тебе, до вашого міста, щоб, може, розмістити їх, да, для того, щоб, ну, почували себе після цих жахів більш-менш спокійних обставинах.
Зі свого боку, зазначив мер Одеси, його команда вже стає до роботи, аби підготуватися до прийому вимушених переселенців з Харківщини. Леся Копилюк, Аліна Курмашева, Ігор Луханін та Андрій Паколов. Харків новини.
Як триває навчальний процес, чи подобаються умови, що були створені, та взагалі поспілкуватися? Харківський міський голова Ігор Терехов оглянув підземну школу, що розпочала свою роботу з початку тижня в індустріальному районі.
Хочу сказати, що мені подобалось, і дітям дуже подобається. Дійсно, багато з них сьогодні перший раз прийшли до справжньої школи, і це насправді дуже добре. Настрій гарний. І головне, що всі діти бажають навчатися. І це дуже, знаєте, гарно і дуже, так, знаєте, аж тремтить, що у них не було можливості навчатися, і нарешті така можливість з'явилася. І я сьогодні дуже вдячний всім нашим вчителям, які працюють, навчають наших дітей, і будемо такі школи будувати. Це перший наш досвід, але я впевнений, що до 1 вересня ми ще будемо будувати такі школи, і потім, на жаль, ми вимушені будувати, бо ви розумієте, що безпека наших дітей – це головне. Сьогодні більше 200 діточок, але можливості цієї школи набагато більше. Ми можемо навчати тут 450 дітей в одну зміну і в дві зміни навчати практично 1000 дітей.
Не менше радіють за своїх дітей їхні батьки, які віддали їх на офлайн навчання до цієї школи. Кажуть, що створені умови найсучасніші та, головне, найбезпечніші.
Ви знаєте, ми дуже раді, що саме наш район в нашому місті таку мав можливість відкрити підземну школу. Тому що діти це дуже набридло сидіти перед екраном, це дуже небезпечно для здоров'я, ми все це розуміємо. А підземна школа дала можливість і живого спілкування і з однолітками, і з вчителями. І мають вони можливість надолужити знання саме в очному форматі. І ці умови, вони безпечні є для наших дітей. І все створено в сучасному дуже стилі.
Класи дуже гарні, світлі, просторі. Є всі умови для навчання дітей. Все дуже-дуже добре. Ми вдячні. Здали свою дитину до цієї школи, тому що спілкування для дітей дуже важливе. Тому що постійно дистанційні уроки вдома то є вдома, а спілкування нічого не заміниш. І тому дітки тут раді, навчаються, спілкуються, граються, дуже-дуже задоволені.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.